Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». В результаті численних запитань щодо судової практики з тією чи іншою мікрокредитною організацією розпочнемо серію відео стосовно судової практики з мікрокредитними організаціями. І розпочнемо ми з Кредит сім. Кредит сім – це бренд, а юридична особа – товариство з обмеженою відповідальністю Лінеруа Україна. Отже, і будемо шукати практику стосовно Лінеруа. Йдемо до реєстру судових рішень. Обираємо фільтри для деталізації потрібної нам інформації, цивільну форму судочинства, тільки рішення та постанови. І бачимо п'ятсот двадцять чотири документи за вибраними критеріями. Всі переглядати, звичайно, не будемо, пройдемось вибірково. І перше же рішення про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Слідуюче, знову виконавчий напис, тобто позов подано від позичальника. Наступне вже позов від колекторів Європейська агенція з повернення боргів про стягнення заборгованості. Зверну увагу на те, що останні кілька місяців Європейська агенція активно подає позови. А цікаво в таких позовах те, що вони подають позов до однієї людини за кілька кредитів, в основному чотири, і на суму більше ста тисяч. Хоча по факту тіло в рамках десять-двадцять тисяч. Далі знову позов від колекторів, на цей раз Умфакторинг. Тобто викупили борг кредит сім та подали позов про стягнення заборгованості. Наступне рішення – виконавчий напис нотаріуса. Далі знову позов від колекторів Умфакторинг. Оскарження виконавчого напису нотаріуса. Всі підряд рішення не цікаво. Давайте переглянемо ті, що були кілька місяців тому. Знову рішення про скасування виконавчого напису нотаріуса. Також виконавчий напис. А отже цікавіше. Особа два звернулася до суду з позовом до кредит сім про визнання кредитного договору недійсним, мотивуючи свої вимоги тим, що між ним та кредит сім було укладено договір від двадцять другого травня дві тисячі двадцять першого року про надання коштів на умовах споживчого кредиту в сумі три тисячі гривень. Скажімо так, людина вже визнає факт укладення договору. Відтак зі старту позиція не дуже. Однак вважає, що укладений кредитний договір порушує низку законодавчо встановлених правил кредитування у цілому. Товариство Лінеруа Україна навмисно ввело її в обману щодо обставин, які мають істотне значення. Крім того, немає пояснень щодо суми заборгованості за договором. А доведеність наявної суми заборгованості за кредитним договором є обов'язком позивача, оскільки не довів належними та допустимими доказами її розмір. Вказані обставини вносять в цей договір дисбаланс прав та обов'язків сторін договору. Також вважає, що даний договір порушує права позивача як споживача, згідно з нормами України про захист прав споживачів. Зважаючи на обставини, викладені у позові, позивач просить задовольнити позовні вимоги в повному обсязі. Проте суд так не вважає і вирішив в задоволенні позову про захист прав споживачів та визнання кредитного договору недійсним відмовити. Слідуюче рішення знову виконавчий напис нотаріуса.
І знову напис. Виконавчий напис нотаріуса. Далі захист прав споживачів. Позов обґрунтовано тим, що позивачем і відповідачем по справі укладено договір позики. Однак позивач вважає, що вказаний договір є недійсним, оскільки позивачем не підписано такий договір. Позивачем не було отримано всю інформацію щодо умов договору. В оспорюваному договорі не вказано ціну та сукупну вартість кредиту. Сума неустойки є явно завищеною та не відповідає чинному законодавству. У зв'язку з вказаним позивач просить позов задовольнити. Суд вирішив у задоволенні позовних вимог до кредит сім про захист прав споживачів відмовити, оскільки вже давно є практика Верховного суду щодо електронних договорів, а саме в частині підпису. Далі знову позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Виконавчий напис. Знову оскарження напису. Напис нотаріуса. Давайте переглянемо рішення, котре було раніше. Знову оскарження напису. Позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Та ж сама картинка. Знову позов від позичальника до кредит сім про визнання договору недійсним. І знову позичальник програв суд. Отже, в підсумку можна зробити наступні висновки. Самостійно кредит сім позови не подає. Такі позови подають колектори, котрі викупили борг. Такі позови активувалися саме в останні місяці. З реєстру бачимо купу справ про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Щоправда, такі написи під час дії воєнного стану заборонені. Люди скасовують ті написи, що були вчинені до війни. Ну і є позови про визнання договорів недійсними або нікчемними. В переважній більшості позичальники програють такі суди, оскільки їх позови в основному безпідставні, тобто в них немає правових підстав.